У Вінниці мешканці скаржаться на зміни в графіках руху громадського транспорту, зокрема тролейбусів та автобусів. Пасажири, з якими поспілкувалося Суспільне, кажуть, помітили, що на деяких маршрутах зменшилась кількість одиниць транспорту.
Їду з Соборної і часто густо я роблю два круга, щоб мені добратись до Тяжилова. Десятки майже немає, четверки майже немає. Це дуже велика проблема.
Ждати сьомого півчаса, півчаса жду.
Я пенсіонерка, то я, звісно, рідше користуюся. Ну, у всякому разі, раз в неділю, два рази в неділю я їжджу. Відчуваю, що менше транспорту стало. Так як в нас сьомий маршрут, то він один їхав туди, а другий назад. А зараз один їде.
Коли треба, буває, немає тролейбуса. Треба якось більше маршруту зробити.
Інтервали руху тролейбусів подовжено, а кількість машин на лінії зменшено через нестачу водіїв, розповідає начальник тролейбусного маршруту «Кінцева залізничний вокзал» Олександр Кільчицький. Третина водіїв – пенсіонери.
Саме складна ситуація – це останній рік оцей, да. От, тому що от на минулому тижні в мене водія знов забрали служити в Збройні Сили України. От, і з кожним днем це щось виникає, якесь зменшується, хтось звільняється, хтось не може працювати вже за станом здоров'я, хтось за віком не може вже працювати. За 21 рік в мене було 95 водіїв. На сьогоднішній день 66 залишилося. 6 водіїв у мене служать в армії. 3 водія ми вже похоронили, загинули, на жаль. От. 2 безвісти зниклі, 2 водія важко поранені, які не можуть вже працювати водієм тролейбуса.
Водій тролейбуса номер 17 Василь Ільченко каже, за зміну на своєму маршруті наїжджає до 150 кілометрів. Працює водієм 40 років, з них 9 на пенсії.
Люди мого віку, їх дуже багато у нас. І нам вже пора віддихати. Ми призиваємо молодих людей, ми їм поможемо. Колектив наш поможе. У нас є ревізори, у нас є наставники, які будуть дбати про молодих водіїв, які їм допоможуть, які стануть в своє русло і будуть працювати.
За рік на роботу до них влаштувалося лише 10 осіб, хоча потреба понад сотня. У Вінницькій транспортній компанії не вистачає не лише водіїв, каже кадровик Ірина Редько.
Водіїв тролейбуса потреба понад 70 чоловік, водіїв автобуса потреба понад 40 чоловік. На даний час це сама велика проблема. Стараємося брати всіх, і молодь, і жінки, і чоловіки. У нас є 50% бронювання. Заробітна плата водія понад 20 тисяч.
Водійка автобуса номер 1 педколедж «Залізничний вокзал» Ірина Замерлюк у Вінницькій транспортній компанії працює другий тиждень.
Сьогодні, розповідає, її робочий день почався о 5 ранку.
Ми працюємо у дві зміни. Перша зміна розпочинається о 6 годині ранку, а друга зміна після 3 години дня. Ну, це плюс-мінус, тому що там різні графіки є. Зокрема, сьогодні розпочала свій робочий день уже з виїзду на маршрут о 5:49. Але до того ще приїжджала в гараж, щоб завести автомобіль, привести його в експлуатацію. Кожного дня різні маршрути по всьому місту, залежно від того, який наряд.
Щодня на лінії 215 одиниць транспорту – це трамваї, тролейбуси та автобуси. Кількість трамваїв не змінилась, скоротили випуск тролейбусів і автобусів, каже керівник компанії Олександр Нечаєв.
Порівняно з минулим роком, це на 13 одиниць тролейбусів і автобусів. Практично всі, хто працює водіями, вони працюють і понаднормово.
Крім нестачі водіїв, графік змінили і через зменшення пасажиропотоку влітку.
Кожен рік в зв'язку з закінченням освітнього процесу в школах, в вузах міста Вінниці, транспортна компанія переходить на літній випуск рухомого складу.
Тетяна Добровольська, Олександр Базюк, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниця.